Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, коли ми говоримо про ті духовні сили, інколи люди не доходять згоди до того, чи існують справді ці біси, демони, чи це просто метафора, щоб показати, що існує зло, і людина може творити зло, і тоді на неї можна говорити, що вона служить нечистій силі. Адже Христос і стихіям повелівав, і до них звертався, забороняв бурі, забороняв хворобі, як Петрова теща, яка хворіла на гарячку, Христос погрозив їй, і гарячка з неї вийшла. То можна сказати, що і гарячка має бути персоною. Але саме сьогоднішнє Євангеліє говорить про те, що ті біси, які мучили цього нещасного чоловіка, біснуватого, що вони розмовляли з Христом. Адже ні буря, ні гарячка Христові не відповідали. А демон звернувся до Христа так, що це чули учні. Він сказав, що яка між нами, що між нами є спільного, для чого ти до мене прийшов мучити мене? І далі ми бачимо, як біси підкоряються, підкоряються Спасителеві, який наказав їм залишити чоловіка і не мучити більше. Вони просяться не до безодні, бо там в безодні їм теж перебувати є погано. Вони просяться, щоб він дозволив їм увійти в свиней. Вони входять в свиней, але не можуть ними керувати. Свині просто втрачають Будь-який інстинкт самозбереження і кидаються в море. Всі три синоптичні євангелисти описують цей випадок. В, от, в Марка і в євангелиста Луки це був один біснуватий, у Матея двоє. Але, мабуть, цей один був як представником тих біснуватих, якщо їх і було двоє, бо він був сильніший. Він мав цілий легіон тих бісів, які так і назвалися «Легіон мені ім'я, бо нас є тут багато». У апостола Євангелиста Марка ми читаємо, що свиней було дві тисячі. Отже, може, дві тисячі або ще й більше було тих бісів, які захопили владу над цією людиною. І Бог, мабуть, дав владу тим нечистим духам проявити себе для того, щоб ми побачили з цього прикладу, що біси бояться імені Ісуса, і все рівно вони кожну можливість використовувати для того, щоб опанувати людину. Звичайно, не кожна людська хвороба походить від того, що вмішується злий дух. Звичайно, що не кожний розлад розуму також є обов'язково фактом одержимості злими духами. Але якщо злі духи в часи Ісуса Христа так діяли, то можемо припускати, що і тепер нікуди вони не ділися, адже ще не скинуті вони до безодні, ще не прийшов Христос дати останній бій. І де діють ці духи? Напевно, вони діють дуже скритно. Адже знаємо про е, нечистих духів те, що вони не можуть виявляти свою присутність. Де тільки з'являється можливість розпізнати, вони ховаються. Вони ховаються за людськими думками, за людськими вчинками. Вони намагаються виставлятися як мотиви людської поведінки. А для Бога людина – це і є ті мотиви, які, якими вона керується. Отже, Виходить, що небезпека бути опанованою злим духом є у кожного із нас, незалежно від того, який людина має розум, яку вона має освіту, досвід. Адже те зло, яке зараз продовжується у світі, коли ми бачимо, що одні люди ладні знищити інших, аби трошечки збагатитися більше, ніж у них є, свідчить про те, що ці злі духи і далі діють, і далі опановують розуми, інколи опановують цілі групи і ведуть їх своєю дорогою. Спротивлення Богові, спротивлення справам добра. Ми бачимо, як цей біснуватий, який з такою, з такою мукою підходить до Христа, будучи зціленим, хоче залишитися біля нього. Це вже є знак. Він, звільнившись від злих духів, побачив справжнього Спасителя, побачив свого Визволителя і вже не хотів нікуди від нього дітися. Але Христос відпустив його. Адже цей біснуватий, який зцілився, мав таку велику радість, що найкраще було б для всіх, щоб він зумів поділитися цією радістю і вказати на того, хто має владу зцілити всіх, такою потужною силою, яка налякала всіх жителів того краю. Інколи говорять, що, може, ті жителі пошкодували свою худобу і просили Спасителя відійти від них. А можливо, вони відчували свою нечистоту, відчували свою неготовність прийняти всемогутнього Бога і тому перелякалися. Адже і римський сотник, будучи праведником, не відчувався гідним прийняти Спасителя у свій дім. І Петро, побачивши славу Божу, сказав: Господи, відійди від мене, бо я грішний чоловік. Це <clears throat> дуже велика відповідальність перебувати у присутності Бога. І Якщо ми маємо радість увійти у спілкування із Богом, то наш обов'язок, як того зціленого біснуватого, піти і оповісти кожному, кому зможемо, чиє серце зможе це прийняти про того Спасителя, який перемагає бісів, який зцілює людину, який так любить людину, що все інше вже не має для нього ніякої. Свині теж створені були Богом, але він не піклувався про свиней. Він піклувався про одну єдину людину, яка зараз страждає. Ми святкуємо сьогодні пам'ять апостола Євангелиста Луки. І на Євангелії, яке читаємо в його пам'ять, теж говоряться слова Христові. Я бачив сатану, який ніби блискавка падав із неба. Отже, ми бачимо всемогутність, всепереможність Божу і Божу любов до свого створіння. Підімо ж і поділімося цією великою радістю зцілення, зцілення цього біснуватого, зцілення кожного із нас, із всіма тими, хто не може ще підійти до Христа, який має ще цей бар'єр, можливо, має в собі духа, який нашіптує йому не наближатися до святині, поділитися цією радістю зцілення і тим виконати волю Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!